Що це? Тут 28 тисяч йде. Да, до речі, всі ці кошти з бюджету розвитку, я вже забув казати. Що це мається на увазі? Це мається на увазі, що я не знаю, чи озвучувалося, воно вже чи не озвучувалося, щось я не пам'ятаю на сесії, але це проводилася ну, промивка, скажімо так, всієї системи дитячого садка, системи опалення дитячого садка номер 3. Ну і плюс там частково зміна прокладки трубопроводів в зв'язку з недотриманням, ну, вже, скажімо так, з практики, що де не гріли групи нормальні, переробляли ту систему опалення. І от, грубо кажучи, нам тепер, воно вже роботи були зроблені, нам треба розрахуватися. 28 тисяч. Так. В пункті 6 розділ 2 благоустрій міста та розвитку житлово-комунального господарства в графі 7 суму 388 тисяч замінити на суму 371 тисяч, суму 200 тисяч замінити на суму, тут пропущено, напевно, зараз, в графі 5 суму. В пункті 6 розділу 2.
182 тисячі 400. Олександр Миколаївич, я потім зачитаю весь проект рішення. Будь ласка, що там, де влаштування огородження земельних ділянок.
Ага, ну то суми тоді, якщо ви там, я просто хотів розказати, що там в зв'язку з тим, що ми, чому вносяться зміни, тому що нас було заплановано 380 тисяч 800, субвенції там 188 тисяч, бюджет розвитку 200 тисяч. А фактично вже є акт виконаних робіт, у нас там залишилося 17 тисяч гривень. Ми просто автоматично знімаємо цю суму, міняються суми. Тобто передбачалася більша сума, вийшла економія, ми знімаємо ту суму. Якщо опустити 1.4 цей, да? Опустити, да?
Угу.
Значить, тоді ще в розділ 2 благоустрій та розвитку житлово-комунального господарства доповнити пунктом 15 слідуючого змісту: влаштування огородження земельної ділянки по вулиці Грушевського, 36 для проведення ярмарків. Ну, ви знаєте ту ситуацію, що все-таки ярмарок уже останній відбувся. Ну,
Четвертий, перший, останній.
ні, ну останній я маю на увазі з того четверга.
Ну.
Відбувся на новій земельній ділянці. Земельна ділянка, ну, ми, якщо чесно, боялися, що він не відбудеться, скажімо так. Ну, як наскільки мене інформували, ярмарок відбувся. Ви пам'ятаєте, яка там була домовленість, що люди роблять благоустрій за свої кошти. Вони ще до кінця того благоустрою не зробили, але тим паче ми в це не вникали, тому що ми сказали, що ярмарок не вимагає від нас благоустрою.
Не зробили. Що ми тоді даємо гроші?
Ні, від нас вимагалось тільки єдине, що якщо ми виділяємо земельну ділянку, це була вимога, скажімо так, вона там межує з землями Львівської залізниці, значить нам треба було огородити ту земельну ділянку.
Яку огорожу
Вона вже зроблена.
Це вона зроблена.
Сама проста, тому що коли ми коснулися, кошториси складали, скажімо так, простої, тобто бетонні стовпчики, які ми, скажімо, використали БУ і сітку, то там, ну, металеву, то там вийшло, я не пам'ятаю, яка сума, але сумасшедша, скажімо так, по вартості сітки. А це зроблено просто бетонні стовпчики і до них і там 4 прожилини, чи що отак от по, ну,
Доски, не доски, а рейки.
Олександр Миколайович, таке, як кажуть, запитання. Ярмарка функціонує, є певний дохід, і комунальне підприємство завжди говорить, що прибуткова справа це ведення ярмаркової торгівлі для комунального підприємства прибуткова справа. Чому ми з міської ради даємо кошти на цю ярмарку, коли комунальне підприємство отримує певний дохід від проведення ярмаркового дня?
Ну, по-перше, що це не тому, що землю виділяла міська рада, це одне питання, а інше, ми не були геть впевнені, що там ярмарок відбудеться, і забрати кошти з комунгоспу, який, ну, то ми просто зробили, ну тепер мусимо розрахуватися за ці роботи.
Так бідний.
Миколаївич, а та земля коли виділялася? Щось я, наприклад, не пам'ятаю такого рішення сесії.
Ні, виділялося в нас, рішенням сесії було, я не можу.
Було у нас таке рішення? І це земля іменно міської ради, так?
А кому? Кому?
Да, це землі міської ради.
За ким вона закріплена, ця земля?
Вона...
Кому вона виділяла?
Кому вона відділяла?
Комунгоспу чи кому?
Дмитруку.
Дмитруку вона виділялася.
Ні, в свій час ця земельна ділянка була надана Дмитруку в оренду.
Ну, він відмовився.
Він від неї відмовився,
Ну, а в даний.
А зараз кому вона надалась?
а зараз вона
Комунгосп?
Ні.
залишилася міської ради землями.
Як це міської?
Я,
Ні, ну, як?
Ну, скажіть мені, будь ласка, оці гроші кому ви
ну, в принципі,
Так.
маєте давати на благоустрій?
комунгосп.
Чого комунгосп? У нього нема на балансі в комунгоспі тої землі.
В принципі, роботи виконував не
Цієї землі.
Кого земля?
комунгосп, роботи виконувало мале підприємство «Монтажник». Ми можемо напряму і монтажнику віддати.
Зачекайте, я, наприклад, якщо є таке рішення, будь ласка, хай підніме пальна це рішення, що виділялася ця земля по Грушевського 26.
А чого немає монтажних?
Хай дасть таке рішення, бо нема такого рішення. Я, слава Богу, хожу на всі сесії, крім одної у вересні.
Ні, ну про виділення, саме про виділення земельної ділянки не...
То чому Дмитрук відмовився, вільна площа, на кого ви її даєте?
Да.
Вона залишилася міською комунальною власністю.
Ну як міської? То що, ви на себе берете ярмарок?
І гроші куди платять?
Ну, на себе берете ярмарок?
Да, от яким чином буде обслуговувати УЖКГ і отримувати кошти?
В ЖКГ, ну,
Коли я розумію, що це треба отримувати кошти за оренду міської землі.
ні, кошти не за оренду земельної ділянки. Ми земельну ділянку не передаємо в оренду. Комунгосп кошти може брати тільки за прибирання, за надання послуги.
Послуги.
Та це зрозуміло, ми не за це ведемо мову. Ми сьогодні маємо об'єкт, виділяємо землю, яка сьогодні є в міській раді вільна, бо Дмитрук відмовився, скільки там гектар. Кому ми її дали? Перше питання.
Хто відповідає?
Хто за нього несе відповідальність?
Ну, можливо, я не досить по землі можу відповісти.
Ну, то хай правильно,
Давайте ми запросимо сюди землевпорядника, вона вона
І це Будь ласка, хай
Ще одне питання, щоб зразу вивчити.
Так.
І друге питання, ну, наскільки мені відомо, що підприємці беруть гроші, так? Збирають. Хто там збирає?
800 гривень.
Ні, ну,
Значить, хто збирає?
Олег.
Ні, ну,
Підприємець, один з підприємців.
Один
Вони самоорганізувалися і зробили певний якийсь комітет.
Так, далі. От вони вкладають гроші. Куди вони вкладають?
Вони вклали, дали їм місяць.
Правильно, Надія Федорівна піднімає. Ну куди ж? Землі нема, нічого нема, куди ж. Вони ж потім прийдуть і скажуть.
Директор там повинен бути.
А потім почнеться.
Ні, та який директор для ярмарку?
Ні, дивіться, а потім почнеться будівництво цих павільйончиків.
Ні. Ярмарок не представляє собою будівництво.
Ні, ну
Та не за це.
Ні,
Мова йде
Давайте скажемо так, сьогодні ярмарок, завтра базар.
якщо люди- Правильно, і якщо люди вносять гроші, вони ж дадуть гроші вносять, то вони ж потім будуть сказати, ми внесли гроші, давайте нам на щось.
Вони хочуть з того мати
Значить, Леонтій
Нічого, вони
Ну, ну, логічно мислити.
Степанович, домовленість була така з підприємцями, у всякому випадку з їхнім оргкомітетом, що або ми проводимо ярмарок на такій території, яка вона є, бо ярмарок не вимагає благоустрою. А вони сказали, що ми тоді за свої кошти, єдине, що вони, з якою ціллю вони робили благоустрій, для того, щоб більше людей туди ходило і мати більшу виручку від продажу. Єдине, якщо ви кажете, що вони тільки єдину умову поставили, щоб там на ярмарок, ну, дійсно ті люди, які вкладали туди кошти, щоб не вийшло так, що вклали одні, а на ярмарок приїхали інші.
То нам не знаю, нема що це питання розглядувати і говорити. Сьогодні мова йде конкретно. Є земельна ділянка, яка сьогодні вона вільна, не вільна, хай прийде юрист, розкаже землевпорядник. З другої сторони, на кого ми сьогодні її закріпили і на кого ми виділяємо кошти 18. Причому тут комунгосп, якщо на ньому землі немає?
Ну тоді ми можемо, тоді, якщо це наша земля, то міська рада може виступити.
Тепер на кого? То що ви будете платити і будете проводити операції по тій по благоустрою тої території? На себе, то заберіть всі землі, вона всі на вас сьогодні. То треба лише її закріплювати. І якщо закріплюється, то на яких умовах? На умовах оренди, якщо то передається та земля, чи на які?
Ще один такий момент. Вони завтра відмовляться платити за благоустрій комунгоспу. Вони візьмуть свого якогось прибиральника, свою якусь машину і в 3 рази менше, і покажуть вам комбінацію, вибачте, з трьох пальців.
Та вона вже показана, бо 80 підприємців забрала райспоживспілка на сьогоднішній день.
Тому що вони вкладають свої гроші, міська рада не координує.
Із тих підприємців, які є, 80.
І комунгосп там буде не при чому.
Ну, і вже комунгоспу вибиваємо той корінь, на якому він сидів. Бо вже є те. Бо вже райспоживспілка 80 підприємців забрала на свою територію і буде збирати гроші.
Ну, бо на територію райспоживспілка забрала,
Ну, то що
Ну, то побудували міські в допомогу комунгоспу, зробили ярмарковий день, щоб сьогодні це була окрема структура, яка давала їм змогу трошечки підкріпитися.
бо ті, хто до неї попросився.
Поки по вулицях ходили, це були гроші комунгоспу. Коли стає питання, щоб це вже міська рада, не міська рада, а райспоживспілка забирає на свою територію підприємець 80.
Там просто всі не вмістилися, там всі не вмістилися.
Ні, Надія Федорівна, питання постало, що всі, які торгували на 17 вересня, вони всі туди не влазять.
Я не за це. Я, люди добрі, за гроші. Я ні за що. Я тільки в домовленість.
Ми за дохід в міську казну.
Він получав да, дохід в міську казну. Якщо він сьогодні получав комунгосп за минулий рік 150 чи 140 тисяч, чи скільки там він мав, то сьогодні половина базару вже не буде.
Казну. Та ще.
То буде, якщо 70, і при тому те, що каже Інна, що ще сьогодні вони за свої гроші зроблять і скажуть, будь ласка, ми ще й комунгоспу не дамо, ми собі будемо прибирати і собі будемо давати.
Все. То добре.
На тому.
І чи поставлять кіоски там і
Да.
Ні, ну
зроблять.
Ні.
Степанович.
Тепер ще в мене таке питання. Це місце для ярмарку, так?
Я ж гроші вкладую, я куди я
Так.
Приїде якась інша організація, не ці люди, які в інший день вони захочуть там зробити ярмарок.
вкладую?
Вони можуть там робити.
Ні.
А чому не можуть?
Ярмарок визначати, чи проводити, чи не проводити, це тільки прерогатива міської ради. Люди самі приїхати і влаштовувати ярмарок не можуть.
Ні-ні. Вони прийдуть до вас і скажуть, що ми хочемо на тому місці зробити ярмарок в п'ятницю чи в середу.
Дозвіл.
І якщо ці люди зроблять ці місця, вже інші не мають права приїхати. І міська рада...
Ну, вони казали, що ті люди, які прийдуть, наприклад, там місце буде порожнє, то вони будуть сплачувати.
Ну така була в нас домовленість, що... Да. Єдине, якщо місце порожнє, значить тоді можна.
Ні. Це я говорю зовсім за інший. Ярмарок є в четвер, так як в Ковелі приїхали інші люди і зробили в Ковелі в п'ятницю ще ярмарок.
І п'ять.
Місця вже в Ківерцях нема, щоб ті люди ще могли, бо ці вже закупили собі місця. Яке вони мають право робити собі робоче місце, якщо воно не його. Це місце міської чи комунальної власності. Я не знаю, чиє це місце.
Це називається як самовільне
І люди...
Прихватизували.
володіння. Якщо сьогодні взяти. І то й ті наші кіоски, які є на території, теж без рішення. Аналогічна ситуація. І потім ви будете казати, тільки через суд ми можемо це зробити. А судом це дуже довго треба тормозити питання.
Ні, ну тут я.
Це перше. По-друге, коли ми створювали комісії по перевірці того ринку, і нам з вами ми ходили, ми піднімали дуже таке важливе питання, чого Юра, майстер благоустрою, з одного бере 10, з другого 15, з третього.
Це вже сьогодні так ні.
Це влаштували вже.
А як?
Це вже сьогодні вже з площі 3 на 3 береться певна з
Антимонопольний комітет розставив нас.
6 гривень.
одної торгової точки.
Я ніщо.
Площа 3 на одна торгова точка 3 на 3, і в залежності від площі, от
А, ну то
За один квадратний метр.
І нічого немає
питання тоді.
Ні, ну за одну точку, ну можна і так сказати, за
бюджету.
Саме правильніше розцінка зроблена за
квадратний.
Ще одне.
один квадратний метр.
За один квадратний метр.
Питання тоді інше.
Те, що ми ніяк не
Коли цей ярмарок був на вулиці 17 вересня, їм ніхто не робив ці місця.
Питання інше.
І не робив робочі, ніяк там, ніхто їм не ставив оце мітку чи що.
Ми ж з вами були на ринку, я казав.
А там вже вони роблять все моє,
Тепер
Так.
власне. Як воно може бути його власністю, якщо воно не його?
Ну, бо просто Єва Семенівна, вони повкладали всі по 800 гривень.
більше?
Він ложив 800 гривень і він за собою закріпив це місце.
Вони ну, не за собою закріпили, вони там якісь номерки тягнули, хто де буде стояти.
Так тягнули, і 800 гривень вони повкладали. Він 800 гривень вложив і це його місце.
Чуєте, давайте, може, я пропозицію якусь вношу.
Так що на це місце не цирк не може приїхати, якщо вам треба йому там нічого.
Чуєте, давайте таку я пропозицію вношу. Давайте ми
Ділянку, нікому.
Це є землі міської ради.
Так.
Надати її можна кому? Юридичній особі якійсь, але це є тимчасовий ринок. Це просто площадка, яка буде використовуватися.
А вона рішенням ніде не проводиться?
Вона в резервному фонді стоїть у нас.
Ну що, з резервного фонду вона ніде не проводиться? Ну, вона використовується.
Якщо її комусь надавати, відповідно, треба укласти договір оренди, сплачувати за неї.
Леся Володимирівна, я так розумію, якщо сьогодні землі резерв міської ради, то це лежить землі резерв. Тобто він вже саме слово резерв говорить про те, що вони не використовуються, вони лежать в резерві.
Так. Ми можна комусь надати. Можна комусь надати. Можна комусь надати.
А якщо, ну то повинно якесь рішення бути. Як хочете його узаконюйте, я не видумав узаконюйте. Ви сьогодні ас в цих питаннях. Ви повинні по законодавству його все одно комусь закріпити. Чи платно, чи безплатно, чи як воно буде робитися.
Земля не закріпляється, її можна надати.
Ну я говорю, хай буде надати слово, так.
Її можна надати. Але якщо надати, треба створювати юридичну особу, кому її надавати. Кому її надавати?
А якщо надати комунгоспу,
Ні.
Відповідно, лягає на нього тягар сплати податку за цю земельну ділянку.
а безоплатно.
Чуєте, а як виділити кошти з бюджету на ту територію?
А якщо він сплатить податку разом з платою сплати за
Так, а якщо звільнити від сплату податку?
Ні, такого не буває.
благоустрій?
Такого не буває.
Ну мінімум виставити гривну.
Податок є податок. Її оцінять, подасть <laughs> декларацію про землю на початок року комунгосп, їм нарахують
Хорошо, це ви по питаннях
Тихо.
площу податку.
землі, а тепер мені скажіть по питаннях фінансів.
Податкова сидить.
Ми сьогодні піднімаємо питання, ну не питання, а от вносимо пропозицію по сесії, що виділити 18 600 для того, щоб благоустроїти її під ярмарку. На кого ми маємо виділити ці гроші?
Ні, ну я не можу сказати, дивіться, вулиці ж теж рахуються за містом, правильно?
Ну,
Вулиці, тротуари, все інше.
ні, за комунгоспом.
Ну тут я не можу сказати.
Ну, так само ця територія, оскільки там буде проводитись ярмарок, а займається прибиранням цієї території комунгосп, то ми виділяємо гроші через комунгосп.
За комунгоспом вулиці. Ну так почекайте, ну її ж так.
То це як об'єкт благоустрою.
Він же не займається прибиранням, він може там не займатися прибиранням.
Не
Ну ми щось не зайшли в
Ні, чекай,
Я
копійки.
ні, дивися.
трошки не то. Розумієте, якщо говорити про те, що комусь надавати ділянку,
Ярославівна.
Провів роботи, вклав кошти, розумієте, він матеріал не його. Він пообіцяв людині віддати цього року гроші за матеріал. Розумієте? Питання землі я теж вам не готов сказати. З однієї сторони ви праві, з другої сторони я розумію Олександра Миколайовича, вимога прокуратури була, треба було забрати з ринку, з дороги цей ярмарковий день. Далі, по прибутках.
Або його взагалі не буде, або він буде там.
Основна маса прибутку від прибирання цього ярмаркового дня йшла в перших 6 місяців, коли було неправильно порахований у нас тариф. Ну, я думаю, я не скажу нікому ніякої таємниці. Вийшли з того, що ми не знали, <clears throat> як розрахувати 17 гривень. Пам'ятаєте, було це, і ми так на то вийшли. Сьогодні розроблений тариф від площі, яку займає ця палатка, чи стіл, чи ще щось. І Любов Леонтьівна може сказати, наскільки зменшилися ці кошти. Що по року воно буде ще зменшуватися, на слідуючий рік буде розроблятися новий тариф, бо він вже зараз не відповідає дійсності, і тоді будемо бачити, що ми маємо заробляти. Тим більше, що є домовленість, що за грудень місяць Ківерцівське ВЖК взагалі буде прибирати там, а коштів брати не буде. Так? Так, от Леонтьївна була, ми не збирали коштів. Я думаю, питання землі ставте відкрите, а все одно кошти треба людині перерахувати. Людина роботу зробила.
Вона каже, я плачу в 10 разів менше, ніж кругом. В Володимирці вона платить 80 гривень за менше місця, ніж тут. В Любешові вона платить 50 гривень. Тут вона платила 17, а зараз стала платити 6.
6 гривень, то століття.
Вона каже, це як міська рада може збагатіти, як вона може, вона каже, себе ніколи не окупить, якщо буде такі гроші заробляти.
Бути.
Це їхні слова, це не мої, я ж не знаю, я не їжджу ніде.
Ну так і ми встановили 17,60, до того, поки не вмішався антимонопольний комітет. Просто там він ще не вмішався, скажімо так.
Ну як не вмішати? Ну то повинна на Україні якось повинна бути не палатка, а черепашка, то там теж платиться 100 гривень беруть.